І от, говорячи про новорічне звернення президента, ну, незалежно від того, дивились ви, не дивились, тим не менш, там був такий момент, там ключовий, я би сказала, звернення момент, де президент говорить про те, що рік почався з 24 лютого для України, і що 24 лютого ми стали інші, ми інші, Україна інша, народ інший. Це, ну, практично дослівно, я цитую. І от це те, що мене трохи ятрить, та? Десь трошки мені неспокійно. Тому що оце перекреслювання кожного разу, знаєте, є... Цим грішили багато влад в Україні. Перекреслювали все, що було до них. І тим не менш наголошували на тому, що історія починається тільки зараз і тільки тут. От вам не здається, що це є певною проблемою? Тому що боротьба за Україну, вона велася і до 24 лютого.
Ну, по-перше, я радий, що з паном Ярославом у нас багато в чому збігає, бо ми дійсно думаємо приблизно однаково. Стосовно президента Зеленського. Ну, це перший президент, з яким я не знайомий. Перший український президент, і я не намагаюся це зробити. Але я намагаюся себе уявити, що з ним, який він, бо він все ж таки очільник держави, хоча до нього відношуся дуже скептично. І цей скепсис пробудився ще за півроку до виборів. І в мене нічого не змінилося. З 18-го року, коли вперше я побачив ці рейтинги. Промову, про яку ви пишете, йому написали. Да? Ну, президент не повинен сам писати промову.
Це так.
Йому написали, є режисура, як я кажу, є сценаріст, режисер, суфлер, є той, хто промовляє, актор, який промовляє цей текст певними інтонаціями.
Є спічрайтери, так.
Так, добре. Стосовно того, що ви зазначили. Але перше я хочу показати, як я його відчуваю. Він знаходиться між різних вогнів. Тиски, шалені тиски. Але давайте заберемо там його оточення, хто там свої інтереси, це пусте. А тиски масовані. На нього тисне армія. Сьогодні наша армія мільйонна – це сила, якої в нас ще ніколи не було. Вона вибудовувалася з 2014 року, і вона сьогодні досягла мільйону. І це шалена сила, яка на нього тисне. Якраз у бік, про який ми говоримо. Ніякої капітуляції, ніяких поступок територіальних. Це армія так хоче.
Не тільки армія, але армія може це зробити, бо без армії ми цього не досягнемо. Далі, громадянське суспільство, яке тисне на нього з самого початку виборів, з 19-го року. От я ввійшов в 19-му році в рух опору капітуляції. Бо я відчував його слабкість, скажімо так. І ми зробили таку силу рух опору капітуляції, яка збирала там 10, 20, 30 тисяч людей. Так, і це його тривожить і тисне на нього досить сильно. Не тільки ми. Громадянське суспільство – це сьогодні 12-13 мільйонів людей. Волонтерська сила, громадські організації, які також не хочуть віддавати нічого Росії, ніякої території, які хочуть перемоги хоч би на умовах 91-го року. І це також на нього тисне. Я жартую про різні влади наші українські, що в них ночні кошмари. Це майдани. Майдан – це нічний кошмар кожного очільника держави. <laughs> Одного більший, у другого менший. І це громадянське суспільство. Так що це друга сила. Третя сила – це наші союзники, які зрозуміли на рівні експертів, внушили це очільникам держав, що Росія – це небезпека не для України, чи не тільки для України, а для всього світу. Тому вони поступово змінили дуже повільно свою точку зору. У лютому у них, як я, була одна звивина в голові про поразку України. Тільки рахували дні до тої поразки, бо це вкладалося всі в їх розуміння світу. Ми спростували їхню думку про поразку. Українці показали, що вони можуть перемагати, чого вони не могли вирахувати раніше. Жодний експерт цього не міг вирахувати. І в них тепер з'являється нова звивина про перемогу України. Тому допомога армії нашій, зброя трохи підсилюється. Але ми ж повинні розуміти, що їх сила не така, як армійська і громадянського суспільства. Вона дуже прагматична, сила наших союзників. Вони не знають, що робити з поразкою Росії. Не знають. Бо поразка Росії для них – це можливість переростання війни у глобальну з використанням ядерної зброї.
Це те, чого вони бояться.
І вони про це...
Так.
А як цього можна не боятися? Ми цього не боїмося, бо ми воюємо. Українці про це мало думають. А європейці, я їх знаю, я їжджу в Європу останні 30 років, реально бояться. Маленькі держави, Чехія, Австрія, Бельгія, вони реально думають про загрозу ядерної війни.
Навіть Сполучені Штати бояться розпаду Росії на окремі улуси з ядерними боєголовками.
Да. Незважаючи на те, що вони впевнені в своїй силі, Сполучені Штати, вони відчувають свою відповідальність за західний цивілізований цей демократичний світ. Це дуже важливо.
І вони думають про це. Ми так не думаємо, і тому нам важко зрозуміти, чому вони нам дають так мало зброї, яка нам потрібна для перемоги. Нам дійсно потрібна зброя. Ми показали, як ми добре можемо з нею справлятися, з цією зброєю, як ми швидко її освоїмо, як ми її використовуємо ефективно. Вони навіть не очікували, деякі експерти, такої високої ефективності. А ми можемо. Вони бояться поразки Росії. Бо з'являється купа уламків з тим ядерною зброєю. Вони її не можуть використати за призначенням, але вони можуть її розпиляти. Зараження великої території радіоактивними цими матеріалами може відбутися від будь-якого бандитського формування, якому в руки попаде ядерна зброя. Я фізик, я розумію, що це таке. Таким чином, ми по-різному всі думаємо, а всі тиснемо на президента, щоб він не клаптика території не погоджувався. І він боїться. Він боїться всіх наших сил разом, тим більше разом. Це кумулятивний тиск на нього. Як я жартую, що наші президенти Путіна бояться менше, ніж Майдану. Таким чином, ось це дуже важливо. Да. Я знову ж говорю про ціну. Я не вмію думати, не думаючи про ціну. Про життя людей, які гинуть кожен день, і яких буде, на жаль, гинути ще більше.
На превеликий жаль, хоч це не перший президент, на якого тиснуть, власне кажучи, на всіх президентів тисли.
Звичайно, звичайно, так.
Кравчук пішов раніше терміну, і тисли взагалі на всіх і на кожного. Порошенку легко було, точно не легко було. Війна почалася і шалений тиск був так само громадянського суспільства, просто неймовірний.
Всі ж тиснули.
Я тут відносно цього, в мене жодного співчуття <laughs> немає, тому що просто, знаєте, є таке українське прислів'я, назвався грибом, полізай у кошик.
Ні, також тиснули. Да. Да. Ніхто не обіцяв, що буде легко.
От, власне кажучи, відносно жертв, то тут тисячу разів маєте рацію, насправді, бо тут іще й проблема величезна в чому? В тому, що у нас гинуть найкращі, гинуть чудові, гинуть красені, розумники, насправді. А там хто? Ну, там, ну, теж люди, зрозуміло, але часто це не найкращі люди свого суспільства.
Да. Пані Наталя, коли я думаю про це, я завжди думаю, як я казав, про ті відсотки, які не позначаються, а де решта. Так ось що наші негаразди, з якими ми дійшли до цієї війни, да? Проблеми нашої ідентичності, ото, що ми ніяк не можемо з'єднати народ, що є завжди ті, хто хоче руський мир. Їх менше стало, але вони ж є. Ми їх що, не рахуємо більше? А нашу корупцію ми більше не рахуємо? Чи дії наших олігархів ми не рахуємо? Те, що ми не хочемо прислуховуватися до закону, до правил, а діємо так, як ми хочемо. Це все те, що ми тягнемо за собою в то майбутнє.
Тому Україна 2.0, як кажуть, да, після війни, оці чинники, які ми зараз бачимо, армія, громадянське суспільство і наші союзники повинні думати вже тепер про те, що буде після війни. Ми не можемо далі жити так, як жили до війни. А як? От ви казали, що ви сказали, що 24 лютого змінилися ми.
А більшість насправді якраз хоче повернутися.
Ми не змінилися 24 лютого.
Ні, це президент сказав, не я.
Ми міняємося кожен день. От той опір, який ми дали Росії у лютому, це завдяки тим змінам, які за 30 років накопичилися в нашій ідентичності. Ми інші завдяки цим 30 рокам. Це була наша передишка перед війною. Ми повинні були думати про цю війну, на жаль, не думали. У 2014 році вже було все зрозуміло, що Росія використала всі засоби – дипломатичні, економічні, пропагандистські, для того, щоб утримати Україну в своїй орбіті.
Це так.
Нічого не допомогло. І вона включила війну. Це останній довод королів – це гармати. Вона включила війну. Але ми повинні були знати про це, думати про це, готуватися до цього. У 2014 році, в березні, коли почалася війна, Крим, чи в лютому, я, яка мирна людина, пацифіст, я сказав, все, війна. Я ж вихований на взірцях 50-х років. Все для фронту, все для перемоги. Я сразу сказав, все, країна переводиться на воєнні рейки, вся країна, всі промислові підприємства працюють тільки на війну. Трьохзмінна робота. У всіх, хто тільки можливо, тільки на війну працюємо. Карточна система розподілу. Ну, я розумів, що ніхто на це не піде. Але я сформулював тоді для себе, ось, що отак повинно бути. На жаль, ми й досі цього не бачимо. Люди хочуть відпочивати, люди хочуть, щоб були вихідні, люди хочуть, щоб були свята. І ми не можемо нічого їм про це сказати. Я не розумію цього, але я не можу їм нарікати про це. Я не бачу вихідних під час війни для себе, ані свят не бачу для себе. У мене таке враження, сумне дуже враження, що я все своє життя готувався саме до цієї війни. Я з першого дня знав у своєму віці, все ж таки я вже людина похилого дуже віку, я знав, що робити, як робити і з ким це робити. І ми це робимо. Так, як можемо, так і робимо. Без вихідних, без нічого. Я так до себе відношусь і сподіваюся, що ті, хто зі мною працюють, бачать, як я до цього відношуся, і приблизно так само.
Наскільки вам видається, от ті речі, які ви назвали, і про корупцію, і про інші там олігархи, там, ну, те все, що ви назвали, та й просто наші внутрішні проблеми.
Наскільки ми готові мінятися далі? От незалежно від того, наскільки ми змінилися від 24 лютого, ми ж розуміємо, що проблем залишилося дуже багато.
Так, ми змінилися.
І тим не менш, от з одного боку, люди десь підсвідомо, от знаєте, коли говориш з людьми, люди десь підсвідомо хочуть повернення в життя, ну, в мирне життя, в життя до війни.
Неможливо.
Небагато людей розуміє, що повернення назад нема, шляху нема, він закритий, його забарикадовано, немає більше цього шляху. Є лише один шлях змінитися і стати іншими. А от якраз це розуміють небагато. І якщо немає цього розуміння, то чи змінимося ми? От саме так.
Війна дуже поляризує суспільство. Тому здається, що вона нас міняє. Ми змінилися до війни, я сказав. Ми тому і перемагаємо, що ми змінилися за 30 років. Виросла генерація. Ціла генерація. Це мільйони людей, які не знають іншої країни. Це не такі, як я, які знають, що таке Совєтський Союз, що таке Совєтська Україна. Вони не знають нічого. В них одна країна – Україна, і це їх країна. Так, є негаразди, є корупція, є олігархи, є неповага до закону, але це їх країна. Це як родина. Ми її терпимо, любимо з усіма недоліками її. А як же інакше? Тому що ми змінилися до цього, і війна нас також впливає на нашу зміну. Вона прискорює наші еволюційні зміни. Отож наша ідентичність змінюється, війна їх прискорює. Якщо б ще держава, влада розуміла взагалі щось про ідентичність, розуміла про той вектор, яким йде еволюційна Україна, вона б зробила якісь механізми для прискорення цього руху. Держава – це все ж таки масові механізми. На жаль, влада не оперує такими поняттями, як ідентичність, і не утворює можливості для прискорення нашого еволюційного руху. Про це треба думати тепер, під час війни. Бо потім знову ж всі захотять знову, як ви кажете, що було як до війни.
Та на превеликий жаль.
Наскільки я розумію, корупція не менше, а більше. Олігархи мають своє, навіть якщо вони бідніють по Форбсу. Але справа не в тому. Так неможливо жити далі, і ми повинні це все зрозуміти. Якщо ми не дійдемо під час війни, на жаль, нам прийдеться, як і після Майданів, повернутися майже у той самий світ, в якому ми вийшли. Трошки було інакше, але це завдяки еволюції, а не завдяки революціям. Так і війна, вона як революція. Вона поляризує, вона збуджує, але нам важливо, з чим ми вийдемо із тієї війни. Да. І те, що я слухаю від фахівців по корупції, багато хто живе, на жаль, і вони не входять, можливо, в ті 85%. Багато хто живе за одним принципом – війна все спише.